Трамп передав Україні умови угоди, які виглядають так, наче ми програли війну США і тепер окуповані, змушені вічно платити американцям, віддаючи все, що в нас є. Так про вимоги президента США говорять українські чиновники. Начебто Трамп дав Києву страшний вибір – кабала від нього або від росіян. Демократично, нічого не скажеш. Що ж він хоче забрати в нашу країну та що нав'язати, про це говоримо далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатися. Ми розпочинаємо. Президент США Трамп перетинає червоні лінії щодо України, адже в угоді про надра вимагають повернути США всю допомогу із відсотками. Новий варіант угоди щодо корисних копалин виглядає так, ніби Київ програв війну саме США, а не росіянами. Тепер в окупації нам треба платити довічні репарації, про що пишуть у The Washington Post, посилаючись на українських чиновників. Документ, як і попередній варіант, не містить жодних гарантій безпеки та сформульований як механізм компенсації коштів, наданих США. Адміністрація президента США Трампа повернула до пропонованої угоди про надра вимогу до України відшкодувати всю допомогу, яку Штати надали після початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. В тексті Великої угоди зазначається, що Україна зобов'язується повернути США вартість усієї допомоги бюджетної, військової та гуманітарної, наданої після початку повномасштабного вторгнення Росії в 2022 році. Ця сума отримує статус початкового внеску в спеціально створений для цього фонд. Сума допомоги, що підлягає поверненню, оцінюється в 123 мільярдів доларів за даними Інституту Кіля. Велика частина цих коштів була спрямована на військову підтримку, включно із замовленням озброєння в американських виробників, передачу надлишкової зброї та поповнення запасів Пентагону. Як свідчить текст угоди, Україна має конвертувати доходи фонду в долари та перераховувати їх на рахунки американської сторони за запитом без жодних комісій. Якщо такі витрати виникнуть, їх також доведеться компенсувати Україні. Держдепами доходу фонду стануть. Джерелами доходу фонду стануть 50% вартості всіх нових ліцензій і рентних платежів за розробку надр України, 50% доходів від інфраструктурних об'єктів. Деталі цього пункту в угоді не розкриті. І при цьому передбачено, що фонд зможе реінвестувати частину доходів в проєкти в Україні, отримуючи 50% майбутніх прибутків держави від цих інвестицій. Окрім того, угода зобов'язує Україну погашати борг перед США в строк, адже у разі просрочок передбачено щорічне його збільшення на 4%. Це означає, що довше Київ відкладатиме виплати, то більше коштів доведеться компенсувати, і борг може все рости і рости, особливо у випадку якихось надзвичайних ситуацій в Україні. Це може створити ситуацію, коли він ніколи не буде виплачений. Ну а раніше українська влада, зокрема президент Зеленський, Наголошували, що безповоротна допомога США не може бути перетворена на борг. Це питання було однією з головних червоних ліній для Києва. Тож немає жодних шансів, що новий проєкт угоди про корисні копалини буде підписаний в такому варіанті, в якому його підготували США, про що виданню The Washington Post повідомив український чиновник на умовах анонімності. Інший високопоставлений чиновник розповів виданню, що угода виглядає так, ніби Україна була у війні з США, програла, була захоплена і тепер має платити довічні репарації. Також видання з посиланням на українського чиновника повідомляє, що 55-сторінковий проєкт угоди, підготовлений Вашингтоном, опублікований напередодні у Financial Times, є справжнім. За словами чиновника, він не містить жодних гарантій безпеки та розглядає всю підтримку США, надану Україні під час війни, як борг, що підлягає поверненню з прибутками від угоди. Ну а президент України Володимир Зеленський вже прокоментував нову угоду про копалини, яку надіслали США. Україна отримала від США варіант нової угоди про корисні копалини. Юристи перевіряють угоду про корисні копалини, але її формат вже змінено, про що повідомив Зеленський під час брифінгу. То далі я хотів би зазначити, що офіційна українська сторона, а саме Кабмін та Офіс президента України, сьогодні нотою офіційно отримали варіант або пропозицію від США. Це важливо не колись, а сьогодні, каже Зеленський. Глава держави також наголосив, що українська сторона повинна перевірити надісланий документ. Юристи повинні порівняти всі угоди, які були запропоновані на перемовинах. По-друге, якийсь час назад цю угоду отримала наша віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко в двосторонньому контакті з паном Бессентом, міністр фінансів США Скотт Бессент. Вона отримала цей документ, вона сказала, що коментувати складно, адже це зовсім інший документ. Там багато всього, про що не йшлося. Також з'явилися деякі речі, які сторони вже відкидували, додав він. Зеленський наголосив, що цю угоду потрібно порівняти, чи це та сама угода. Цитую далі. Я хочу, щоб ми отримали конкретну рецензію юристів на найвищому рівні. Я буду сприймати ту угоду, яку офіційно отримала наша сторона. Формат змінено. Давайте ми вивчимо цей формат та будемо говорити. В нас є Конституція України, каже Зеленський. Президент також додав, що Україна не визнає військову допомогу США як борг. За його словами, якщо в угоді будуть ризикові речі, про це повідомлять українцям. Якщо питання боргів, я не знаю в цій угоді, якщо там піднімається це питання, ми не будемо сприймати борги, як і я казав. Це для мене зрозуміло, абсолютні речі. Принаймні ми говоримо про минуле, каже Зеленський. Тим же часом економіст Анатолій Амелін назвав проєкт угоди між США та Україною про корисні копалини інструментом новоколоніального збагачення США за рахунок зруйнованої, але багатої на ресурси України. Угода зосереджена на сировинній економіці, ігноруючи високотехнологічні галузі, що загрожує зберегти Україну в ролі нової африканської країни.
Амелі наголошує, що угода суперечить Конституції, позбавляє українців контролю над надрами та може спровокувати соціальний протест. На відміну від плану Маршалла, ця угода перетворює допомогу США на борг із ризиком втратити суверенітет через юрисдикцію судів Нью-Йорка. Ми нагадаємо, що адміністрація президента США Трампа хоче підкоригувати умови угоди з офіційним Києвом щодо доступу американської сторони до українських копалин. І також зазначали, що Сполучені Штати Америки запропонували Україні нову велику угоду щодо рідкісноземельних металів, але питання атомних електростанцій в ній немає. Як повідомлялося, Володимир Зеленський заявляв, що про укладення угоди щодо корисних копалин говорити зарано. До слова, США наполягають на новій угоді про українські копалини, яка включатиме нафту, газ, не пропонуючи гарантій безпеки натомість. Поки на міжнародній арені йдуть обговорення щодо перемир'я або ж угоди про корисні копалини, рашисти продовжують свої цинічні атаки по Україні. Вночі росіяни знову атакували нашу державу, використали 172 ударних дронів типу «Шахед» та безпілотники, імітатори різних типів із напрямків Міллерова, Курськ, Приморсько-Ахтарськ та з мису Чауда в окупованому Криму. Про це повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. Вже підтверджено збиття 94 ударних БПЛА типу «Шахед» та БПЛА інших типів на півночі, сході, в центрі країни. Ще 69 ворожих дронів локаційно втрачені без негативних наслідків. Вночі в небі над Сумщиною наші зенітники збили 24 ворожих шахеди, а з початку року підрозділами ПВО області ліквідовано 826 російських дронів. РФ атакувала дронами і Дніпро. Є, на жаль, влучання по житловій та цивільній інфраструктурі. Водночас Трамп прокоментував російські атаки шахедів по Україні. Президент США Дональд Трамп відреагував на атаки іранських дронів по Україні, підтвердивши, що в Ірані роблять достатньо ефективні дрони. Про це він сказав під час спілкування із пресою. Журналіст повідомив Трампу, що іранські дрони атакують та ліквідовують українців кожен день, і запитав президента, чому він нічого з цим не робить. А Трамп у відповідь повідомив, що він має про це звіти, дивиться на звіти і підтвердив, що в Ірані роблять багато дронів. Однак він прямо не відповів на запитання журналіста щодо ударів по Україні. Далі цитую: Іран робить багато дронів, а вони також роблять достатньо ефективні дрони, але Іран дуже високо в моєму списку того, за чим треба слідкувати. Як ви, напевно, вже знаєте, я нещодавно відправив їм повідомлення і сказав, що їм треба зробити вибір тим чи іншим чином, або будемо говорити та вирішимо питання, або дуже погані речі стануться з Іраном, і я не хочу, щоб це сталося, сказав Трамп. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Лишайте свої коментарі під цим випуском. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити свіжих новин від нашого YouTube каналу. До зустрічі! Слава Україні!